Всім привіт! І сьогодні <coughs> ми будемо будувати котохат. Ой, КОТОПОРТ. КОТОПОРТ. КОТОПОРТ будемо будувати. І цей. <coughs> Там, ну, буде, коротше, такий кіт. Буде лежати на боку такий. І лапи буде в цей. Розтягати, як він називає? На воду. І таким чином це, типу, буде такий КОТОПОРТ. І між тими лапами будуть у нас там човники всякі, ну і у вигляді котів. В минулому відео ми побудували ще таку цю ялинку. Ми ще тоді колись побудували отакого котиська. А сьогодні ми будемо будувати КОТОПОРТ. Нам ці блоки, які ми будували в минулому відео, <clears throat> вже нам не потрібні. Нам потрібні. Давайте у нас буде типу такий, як він? Рижий із білим цим кіт такий. А очі в нього будуть синій і зелений. Отакі от. Ну, кота, думаю, побудувати на цій стороні. Так що тут можна зламати деревце, щоб не заважало. А то зараз буде заважати будувати наш будинок. Ну, КОТОПОРТ. Вже котохату хотів казати. Але ж ми котохату вже побудували, так що можна не переживати. Так, тут ми зробили, тут ми зрубали. А, оце листя тримає ще, типу, оце дерево, я так зрозумів. Ні. А, то тут, напевно, як і в цьому минулому відео, це де ми ялинку будували, тут, напевно, теж позастрягали якісь. Да.
Дивіться, в мене куча всяких цих, як, паростків. Всякі куча паростків, але вони мені не треба. Так, ось так, я думаю, гарно нам така місцинка. Ну, ми можемо. Ну да, хай тут буде у нас така ця. Щоб швидко очистити траву, в мене є така штука, як бомба. Бомба називається. Бомба. І кидаєш і підривається. Хоча краще синя бомба, вона, по-моєму, крутіша. Да. Прикольно. Так, а тепер будемо приступати до нашого будівництва. Нам ось ці блоки, які тут валяються, вони нам не потрібні. Нам потрібні ті блоки, якими ми будемо будувати. Тут ще палки всякі якісь у нас. Приступаємо до очищення території, щоб легше було будувати нашого кота. Цей. Будуть. Ой, порт. <clears throat> Він буде красивий, я обіцяю. Тут яхти красиві, всякі такі будуть, ну і так далі. А я думаю, такої території вже вистачає, так що можна тут починати будувати. Наш кіт буде лежачий, так що буде прикольно виглядати. Можна. Ні, його зробити можна отакою ні, отакою шириною, щоб був якийсь нормальний кіт у нас. Я тут поки таку цю виділю, а потім як зроблю, то я вам покажу. Ну, які в мене тут стіни поки вийдуть там і, ну, і так далі.
Так. Ну, побудував я щось типу того, дивіться. Якщо додати ще 4 такі лапи сюди, буде котопавук якийсь. <laughs> Котопавук вийде якийсь в мене потім. Так. Можливо, нам поставити якісь крутецькі двері, незвичайні. Може таки, можна поставити ж? Махогонієві якісь поставимо. Махогонієві. Ха-ха-ха-ха-ха. Уху. Так, я загубив. О, що вона? Можливо, хто цей грав із модом Сутінковий ліс, і там є це кіт похожий на Ургаста. То знаєте, там такий бос, то такий є. На Ургаста похожий. Мені, якщо чесно, він на Ургаста. А давайте за. Ай-яй-яй-яй. Опа, цей. Бля-бля-бля. Хочу, типу, таке є. Ну. Їжовий автомат давайте зробимо. Ось так. Цей, тепер треба, типу, цей, покласти сюди ну, якісь речі, і тобі будуть падати.
Ну, падать будуть всякі різні предметоси. Так, як би це то зробити? Нам потрібна якась скриня. А ну, давайте англійськими напишемо. Так, а ну може просто скриня. Знаєте, що скринька пам'яті? Ну і така буде. Давайте. Прикольно, да? Тепер треба зробити так, щоб, типу, коли, наприклад, цю скриню щось. Коли в цю скриню щось склали, активовувався redstone. А ну, давай. Може, наоборот треба? А, це, походу, не така скриня, як на. Давайте тоді звичайну поставимо. Поставимо звичайну скриню. Ставимо звичайну скриню. Та коротше. А давайте ми продовжимо, як ми будуємо КОТОПОРТ в наступній серії. Ну, всім до наступної серії.